Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Ще одна доба протестів у Грузії. Тисячі людей зібралися в центрі Тбілісі та інших міст. У грузинській столиці мігра... мітингарів знову розганяли та жорстоко затримували силовики. Демонстранти відстрілювалися петардами, а вже сьогодні вдень по всій Грузії пройде акція в білих халатах. Лікарі та медсестри вийдуть на мітинги перед клініками, щоб підтримати євроінтеграцію та закликати владу припинити чинити шкоду здоров'ю демонстрантів. Про події в Грузії детальніше розкаже Ярослава Марущенко.
Минулого вечора до центру Тбілісі знову зійшлися тисячі незгодних з рішенням влади призупинити процес євроінтеграції до двадцять восьмого року.
Для мене надзвичайно важливо бути тут, тому що ми боремося за нашу демократію, захищаємо права людини та її гідність. Ми будемо сильними, і Грузія ніколи не буде Росією. Це наша позиція. Ми дуже стійкі.
Практично одразу спецпризначенці застосували проти демонстрантів сльозогінний газ та водомети. Протестувальники відстрілювались петардами. Як розповідає один з місцевих телеграм-каналів, за дні протестувальники утворили кілька ліній супротиву. Перша – демонстранти з піротехнікою, далі ті, хто нейтралізують у воді газові капсули, далі основний багатотисячний натовп. Також є так звані тилові служби. Тут годують та дають переодягнутися в сухий одяг. Як і в попередні дні протестів, правоохоронці масово і жорстко затримували демонстрантів. У телеграм-каналах з'явилося ще одне відео, як спецпризначенці лупцюють беззбройного хлопця. Попри те, що силовики зачистили від протестів проспект Руставелі, люди з інших вулиць не розходились до сьомої ранку. Міністерство внутрішніх справ країни повідомило, що за останній день протестів затримали двадцять дві людини, а загалом за увесь час демонстрацій близько трьохсот. Також минулої ночі до лікарень швидкі доправили п'ятнадцять людей. Більшість протестувальники, три журналісти та один правоохоронець. Усього ж від п'ятниці до закладів охорони здоров'я привезли понад півтори сотні потерпілих. Водночас омбудсмен Грузії Леван Іоселіані звинуватив поліцію в катуванні учасників протесту. За його словами, у лікарнях та ізоляторах вони відвідали двісті людей, і в більшості з них серйозні травми обличчя, очей та голови. Це свідчить, що поліція застосовує надмірні насильницькі дії з метою покарання. Він звернувся до ем ве ес з вимогою негайно відреагувати. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон. Єдині новини.